Збірна випускників полтавських вишів виграла турнір з баскетболу пам'яті заслуженого тренера України Миколи Щебіченка. Останній проводиться у Полтаві останні шістнадцять років за ініціативи та спонсорської підтримки родини Миколи Щебіченка. Втім, вже з наступного року може бути внесений до обласного календаря спортивних змагань. У Полтаві пройшов традиційний турнір, присвячений пам'яті заслуженого тренера України Миколи Щебіченка.
Вже пройшло шістнадцять років з дня його смерті, але кожного року проводиться турнір. І я дуже вдячна і дитячій спортивній школі, і медичній академії, і П Т У двадцять три, що вони прийшли, що вони прийняли участь у цьому турніру. І це нам дуже приємно всій нашій, приємно всій нашій сім'ї.
Цьогоріч у змаганнях взяли участь чотири колективи дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер два, Української медичної стоматологічної академії, об'єднана команда профтехучилища номер двадцять три і кооперативного технікуму та випускники полтавських вишів, які виступали під назвою «Сади-два». Саме вони стали переможцями турніру, хоча в останній грі і поступилися спортсменам з ДЮСШ, які у підсумку посіли четверте місце із рахунком сто сім сто шість. Відповідно, за срібло та бронзу змагалися команди УМСА та студенти П Т У номер двадцять три і кооперативного технікуму. Кращими у фінальній грі із рахунком сімдесят дев'ять вісімдесят вісім стали медики.
Суддя, який обслужує ці змагання національної категорії, Ломан Сергій Леонідович, до речі, голова обласної федерації полтавської з баскетбола, ну, дав таку думку, що на слідуючий рік, щоб цей турнір включили в обласний календар.
Наразі ж турнір пам'яті Миколи Щебіченка проводиться за кошти його родини. Син заслуженого тренера Олексій, який вже багато років живе із сім'єю в Канаді, береже пам'ять та продовжує справу свого видатного батька.
Він суде, суддя по баскетболу разом зі своєю дружиною, а їхній син, якому Міші вісім років, він дві неділі тому назад одержав кубок самого результативного гравця по баскетболу. Так що в нас традиція і продовжується і, і далі. І не тільки у дітях, а й внуках уже.
Мініфутбол проти алкоголізму та наркоманії. У п'ятницю Полтава приймала турнір за здоровий спосіб життя. Вісім команд з громадських організацій, які допомагають подолати згубні звички, зустрілися на спортивному полі. Близько сотні непрофесійних спортсменів з Полтави, Харкова, Дніпропетровська, Запоріжжя, Києва третій рік поспіль своєю грою демонстрували: їх проблеми – це проблеми, які є в Україні, і подолати їх можна.
Захисник Олександр Куліш збирається грати на турнірі з міні-футболу, щоб отримати справжні переживання.
Ощущение в трезвости, от, ощущение от победы, от накала борьбы, от всего, как бы это гораздо лучше ощущение и гораздо больше человек получает удовольствия, чем от каких-либо употребляющих искусственных веществ.
Разом зі своєю командою, працівниками громадської організації «Центр здорової молоді», він тренується та виступає у різних турнірах років п'ять. До цього гру, улюблену з дитинства, надовго забув, бо вживав наркотики. Нині хоче сказати тим, хто стикнувся з проблемою алко- чи наркозалежності, що можна її побороти.
И мы хотим своим примером сегодня показать, что действительно спорт является тем мотиватором, тем стимулом для человека, чтобы оставить э, свое прошлое сзади и начать жить по-новому. Когда есть команда, когда есть люди, что все возможно. Побороть даже такую проблему, как наркозависимость.
Три роки Центр здорової молоді проводить турнір з міні-футболу, де збираються громадські організації, які пропагують здоровий спосіб життя з Полтави, Харкова, Києва, Дніпропетровська, Запоріжжя.
Собиралось по восемь команд всегда, люди получали призы, мы получали массу удовольствия. Э, Суспільству мы говорили о том, что есть люди, которые пропагандируют здоровый образ жизни в городе, что проблема в городе есть, и есть люди, которые могут ее решать.
Цьогорічне виключення: близько ста футбольних аматорів зібралися на стадіоні «Динамо» у Полтаві. Судять на турнірі професійні арбітри. Про те, що футбол – дієва реабілітація наркозалежних, говорить і головний нарколог області. Він тільки підтримує таке дозвілля. По-перше, це спілкування, по-друге, молоді люди вже не пішли купувати наркотики чи випивати.
Взагалі людина повинна від якихось дій в житті отримувати задоволення. Є дія, є задоволення. Чому це альтернатива наркотику? Тому що наркотик – це задоволення без дії. А тут ти щось робиш, ти спілкуєшся, ти отримуєш емоції, ейфорію завдяки нормальній фізичній, емоційній, психологічній своїм якимсь діям.
Нині в Полтаві наркозалежних, які знаходяться на обліку, близько восьмисот. Ще дві тисячі в області. Реально ця цифра у чотири-п'ять разів більша.
Вишняківська «Нива» виборола Кубок Полтавської області з мотоболу. Команда з Хорольщини виявилася найсильнішою на турнірі, який десятого травня фінішував у селі Стовбина Долина Новосанжарського району. На шляху до перемоги «Нива» обіграла Новосанжарський «Колос». Єдиний гол в цьому матчі з пенальті забив Жиденко та команду «Дружба» з Мачух із рахунком три нуль.
А от Ніка П Н П У завершила сезон на третій сходинці турнірної таблиці. У фінальному етапі чемпіонату України з футзалу серед жінок полтавська команда завоювала бронзові нагороди. У поєдинку за третє місце полтавки грали з командою «Злагода» з Дніпропетровська. Матч закінчився результативною нічиєю один один. Вітаємо наших землячок з бронзою і сподіваємося на ще кращий результат у наступному сезоні. Ще одна команда з Полтавщини «Надія ДЮСШ» фінішувала останньою. Минулими вихідними Ф К «Полтава» провів виїзний поєдинок у Кривому Розі, де протистояв місцевому «Гірнику». Перед матчем тренери обох команд зіштовхнулися з кадровими проблемами. У полтавців гру пропускали один з лідерів команди, дискваліфікований Максим Зеленевич та травмований Вадим Парамонов. Двох лідерів свого клубу втратив і суперник. Через дискваліфікацію були відсутні Артем Сітало та Сергій Гвоздевич. Але, не дивлячись на це, тренери змогли знайти достойні заміни і провести досить непогану, хоч і безрезультативну гру. Поєдинок закінчився сухою нічиєю.
Игра была напряженная, дебют был бы за минут двадцать-двадцать два за хозяевами, они хорошо контролировали мяч, создали несколько опасных моментов. После чего у нас мы перехватили инициативу, концовка первого тайма была за нами. Начало второго тайма было ровное до удаления. После удаления мы уже откровенно удерживали этот счет, который, в принципе, комфортный после нескольких поражений нашей команды. Поэтому я думаю, что игра интересная, результат справедливый, можно сказать, закономерно, потому что у нас были моменты голевые и хозяев. Единственное, что, скорее всего, повлияло на наш, нашу игру, то, что мы сыграли три игры, все на выезде в течение девяти дней. Вы сами понимаете, что не все восстановились. Мы вынуждены были в первом тайме делать экстренные замены, потому что мы видим, что несколько футболистов просто не восстановились.
Відтак, за підсумками двадцяти шести турів, Ф К «Полтава» продовжує посідати дванадцяту сходинку залікової таблиці чемпіонату з футболу серед команд першої ліги. Ворскла, у свою чергу, впевнено тримається п'ятої позиції у турнірній таблиці української прем'єр-ліги. В останніх чотирьох іграх підопічні Василя Сачка забили дванадцять голів, три останніх у домашній грі із донецьким «Олімпіком».
Как вы знаете, у нас неудобный соперник, Олимпик. Э, Немало, как говорится, кровь попил нас. Но мы сегодня очень настроены были, что они нам должны много, и мы как-то это долг отдали им. Хорошо, что выиграли, радовали наши болельщики, будем стараться, что так держать и дальше.
Как настрой на следующие игры и есть ли планы на Лигу Европы?
Я как сказал, у нас планы в каждой игре выходить и максимум результатов взять. Если там получится, конечно, мы с удовольствием туда будем.
А чувствуете в себе силы, да, вот чтобы выступать?
Ну, конечно, чувствуются силы, потому что когда выиграем, видите, забиваем много голов, и, конечно, это радует нашу команду, наших болельщиков и весь город.
Свій наступний матч ворскляни гратимуть на виїзді. Зустріч із маріупольським Іллічівцем пройде на стадіоні «Метеор» у Дніпропетровську вже цієї суботи, шістнадцятого травня. Початок о чотирнадцятій нуль нуль. Того ж дня о сімнадцятій годині на місцевому стадіоні «Локомотив» відбудеться матч в рамках двадцять сьомого туру чемпіонату України з футболу в першій лізі. В гості до Полтави завітає «Нива» з Тернополя. Для довідки, тернопільчани відстають від підопічних Олега Федорчука лише на п'ять пунктів та посідають, відповідно, тринадцяту сходинку турнірної таблиці. Як відомо, матчі між суперниками-сусідами зазвичай бувають напруженими та видовищними. Тож сподіваємося, що і ця гра не буде виключенням, попри те, що полтавці знову мають проблеми у складі. Через травму з Нивою не зіграє Ярослав Прокипчук. Також через вилучення у минулому турі дискваліфікований основний захисник містян Артем Бутенін. Це була остання інформація на сьогодні. Прощаюся із вами до п'ятниці та бажаю вам гарних вихідних і плідних буднів. Побачимось рівно за тиждень після основного випуску новин.